Зійшла, зійшла правда на землю, та й обітала поміж людьми. Всім розказала, що треба людям, як треба жить, як Бог велить. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є? Там в Вифлеємі в яслях родилась, а тепер в вірних серцях живе. І Дух Святий, і правда із неба нині шукають собі ясел, щоб поселити, щоби родити овочі правди в серцях людей. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є? Там в Вифлеємі в яслях родилась, а тепер вірних серця живе. І в кому знайде місце для себе, там запанує радість свята. Тому дарує місце на небі і допоможе нести хреста. Христос є правда, Христос є світло, Христос є хліб життя для нас. О, якби люди зі всього світу прийшли б до Нього, Він би їх спас.